Всім привіт! З вами, як завжди, BeyShow, і сьогодні я хочу представити вам топ-10 моїх улюблених аніме персонажів. Звичайно, це суб'єктивний топ. Ну а перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас підписатись, якщо ви ще не підписані, а також поставити лайк цьому відео і написати будь-який розгорнутий коментар задля просування цього ролику. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Приємного всім перегляду! На 10-му місці Ванітас з одноіменного аніме-серіалу. Цей персонаж, на мою думку, ідеально тримає баланс комедійності та серйозності. Його мета вилікувати кожного вампіра, і крок за кроком він йде до неї. Також досить цікаво спостерігати за взаємодією Ванітаса з Ноєм та Жанною. Взагалі мені такий типаж персонажів сильно імпонує. До того ж у нього, напевно, одна із найбільш цікавих та трагічних історій в цьому аніме. На 9-му місці Каору з аніме серіалу СК8. Інше ім'я цього персонажа Черрі. Він вважається одним із найкращих скейтбордистів Японії, що переважно покладається на свій розум, а не на фізичну підготовку чи взагалі удачу. А ще у нього найкращий, на мою думку, скейт. Він єдиний, хто за все аніме ні разу не програв свій поєдинок. Навіть у протистоянні з Адамом останньому вдалося перемогти, лише нанісши травму своєму опоненту. Номер 8 Урусіхара або ж Люцифер з аніме «Сатана на заробітках». Я й сам не знаю чому, але цей персонаж найбільше мені подобається в цьому японському анімаційному проекту. Його ніхто не сприймає серйозно, через що Люцифера навіть трішки шкода. Але він як ніхто інший прикрашає це аніме, в першу чергу своїми жартами. Але детально про цього персонажа, напевно, розповім в огляді на другий сезон «Сатани на заробітках». Сьоме місце Ллойд Форджер з нового аніме серіалу цього року «Родина шпигуна», яке отримало досить велику популярність у різних куточках нашої планети. Ллойд – головний персонаж даного проекту, якому доводиться задля успішного виконання місії імітувати сім'янина в підставній родині. Він вважається найкращим шпигуном і неодноразово нам це показують в самому аніме. Досить цікаво спостерігати, як йому доводиться прораховувати всі кроки наперед, щоб досягти своєї цілі.
Шосте місце Кідо Юуто. Це персонаж одного із найперших моїх аніме 11 блискавок. Кідо — це насамперед найкращий стратег команди, що спочатку виступає в ролі антагоніста, але після товаришує з протагоністом і вступає в їх команду. Також він вважається одним із найкращих футболістів Японії і неодноразово підтверджує цей статус. Ну а ще у нього добре розвинені лідерські якості. П'яте місце Асагірі Ген з аніме Доктор Стоун. Цей персонаж найбільше мені імпонує. Сенко також дуже цікавий, але він занадто розумний, а Ген тримається лише за рахунок своєї хитрої натури. Це неодноразово допомагає команді науки в боротьбі з містерами мускулами. До речі, допомагати Сенко він вирішив лише через одну пляшку коли. Оце я розумію вірність улюбленому напою. Четверте місце Достоєвський з аніме «Літературні генії Бродячі пси». Насправді це найбільш харизматичний антагоніст з усіх аніме, що я знаю. Достоєвський насамперед хитрий і розумний персонаж, що прораховує всі кроки наперед і завжди має шляхи відходу. Він міг би бути вище в цьому топі, але через те, що це аніме-адаптація російського письменника, моє до нього відношення трішки змінилося. На третьому місці Фрі де Ла Хоя з аніме-серіалу Бейблейд Вибух. Це найсильніший блейдер світу під час подій другого сезону, та й після, вважаю, нічого не змінилося, адже титул чемпіона світу він втратив лише через травму. У Бейблейд Вибух Турбо він також був дуже цікавим і сильним блейдером, але у п'ятому та шостому сезонах це вже був далеко не де Ла Хоя, а лише його жалюгідна копія. Друге місце Дракен з аніме «Токійські месники». Його справжнє ім'я Кен Рюгучі. Він, напевно, другий по силі після Майки в цьому аніме. Насправді я не до кінця розумію, чим саме Дракен мені так подобається. Можливо, через його харизму, а можливо, через його досить цікаву та трагічну історію. Хоч я й не читав мангу, але знаю, що чекає цього персонажа в майбутньому. І нарешті перше місце Ойкава Тору з аніме «Волейбол». Це неймовірно цікавий та харизматичний персонаж, якому насправді я більше співпереживав, ніж команді протагоніста. Нам дуже гарно розкрили Ойкаву як персонажа та й всю його команду також. А подача м'яча в його виконанні – це окремий вид мистецтва. Я й до сьогодні вважаю, що у нього вони найсильніші. Отже, Ойкава Тору перше місце топу моїх улюблених аніме персонажів.
Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я записую на швидку руку через початок навчання, тому можуть бути недоліки, ви й самі розумієте. Якщо ж мені випала така нагода, хочу побажати всім вам успішно закінчити цей навчальний рік, якщо ви ще навчаєтесь, звичайно. А найголовніше, щоб якомога скоріше Україна перемогла в цій війні, а життя кожного українця повернулося до норми.